Усім привіт! З вами пластичний хірург Даша. Сідайте зручніше, адже сьогодні ми будемо реабілітувати ось цю дівчинку. У правилах я поставила не змінювати форму, не змінювати самі очі, брови, відповідно, можна, тому що є у нас типу як татуаж вже різний, там перманентне <laughs> напилення і тому подібне. Ось вуха там також можна підкоригувати. Єдине, що я не чіпала, це очі, наприклад, ніс і губи, і форму. Це все потрібно було робити, тобто вручну. Не вибирати там готові вже форми очі, а ось, типу, вручну підбирати <laughs> фігуру і, коротше, все змінювати. З фігурою, типу, взагалі в мене проблем не було. Та вона трішечки така м'язиста <laughs> вийшла, великі пишні груди, проте ми трішки її зменшили, тому що, знаєте, груди великі дуже важко <laughs> носити. Ну, мені так принаймні здається. Ось, а решта все по обличчю, мені здається, пластичний хірург, особливо якщо ми всім, зможе вирішити. Тому не придирайтеся, там вже дуже аж так сильно до того, що я там змінювала чи не змінювала. Ось, все має бути так, як має бути. Це відео, взагалі, ця сімка для мене, знаєте, таке як відпочинок був, тому що я вже трішки втомилася, бо я ці всі дні вичислювала, який же мод в мене зламав гру <laughs> після оновлення. Тому що перед цим, знаєте, я накачала дуже багато різних модів, я скачала одну програмку нарешті. Боже, але я забула, як вона називається. Проте я ще це буду розповідати на будівництві, думаю, більш детальніше про це все. І виходить так, що відразу з цієї програми можна скачувати у папку Mods всі моди і там же їх оновлювати. Ось, і якось в прекрасний момент я заходжу в гру і дивлюсь, що в мене просто зламані іконки, там все попливло. І я ж думала, що діло в цих модах. І я, знаєте, як така людина старої заскалки, почала шукати це все вручну. Я повидаляла всі елементи будівництва. Проте я зрозуміла, що це не в цьому річ. Але проблема точно в модах, тому що коли я забирала повністю папку мод, в мене гра працювала супер. Я вставляю, все погано, забираю будівництво, теж все погано. Хоча от саме в будівництві і попливли ті самі іконки. Боже, я почала це все перелопатувати, потім згадала, що є ж такий прекрасний мод, який можна встановити, і він буде тобі шукати щось там поломане. Проте він там мені познаходив купу всяких, ну, типу, таких незначних конфліктів, які, в принципі, вони не заважали насправді грі. Деякі моди я видалила, потім зрозуміла, що не в них була річ, поскачувала назад.
Ой, а потім знайшла одну проблему і виявляється, що це один старенький мій мод, без якого я просто жити не могла. Але він застарів, не оновився і виходить так, що зламав мені гру. І знаєте, в мене наче в принципі вже дуже давно не було такого, щоб моди мені ламали конкретну гру, там от як іконки. І чесно, я могла це все зробити набагато швидше, проте я все позабувала, як я що чистила, як коли я що робила. Тому що в мене ж був період, коли я досить довго не грала, декілька місяців. Ось, певне, добрячі півроку, нічого вже не пам'ятала, що які програми за що відповідають. На одному комп'ютері в мене все прекрасно працює, на другому все зламано. А на другому я, виходить так, що більше будую, тому що на роботі зараз я працюю. <laughs> У мене тут багато роботи. І якось так виходить, що коротше, на моєму основному комп'ютері все якраз було і зламано. Якось в мене купу часу на це все пішло, і я так знервувалася, проте ви не уявляєте, наскільки я раділа, коли я вже це все нарешті, просто нарешті відремонтувала. І насправді я помітила, що той мод в мене вже дуже давно не працював сам по собі, тому що по самому геймплею я дивилася, що щось тут не так, щось цей мод працює не так, як треба. І, типу, я б могла навіть сама додуматись без цих всіх різних програмок, <laughs> які я завжди забуваю. Мені просто потрібно створити якусь окрему папку з усіма цими назвами, додати якісь посилання на авторів, щоб я просто не забувала, що за що відповідає. Тому що, знаєте, коли діло доходить до модів, а я величезна любителька модів, просто величезна, і я обожнюю, особливо на будівництво, закачувати купу всього. Я зараз будую такий будиночок, що там просто всі меблі в модах. Але він такий класний, він такий затишний, просто я будую його для своєї сімки. Вона одна така дуже ніжна, просто тупо в моєму стилі, знаєте, і я просто кайфую. Дуже довго сиджу там, перебираю. От вчора цілий вечір будувала, якось пройшло 3 години, <laughs> непомітно. А я тільки побудувала там перший поверх, хоча там лише кухня-вітальня, так би мовити, і все. Але я чомусь там просто засіла, все передивлювалась, тому що я там познаходила дуже багато модів. Боже, якщо я згадаю до кінця відео, як називається оця програма, то я вам скажу. А якщо ні, то <laughs> в наступних відео, де буде будівництво, вже точно скажу. І знаєте, мене це так вже дістало, це розбиратися з тими модами, вишукувати, що не оновлено або що зламалося. <laughs> Тому що навіть часом буває оновлений мод, але він конфліктує з якимсь іншим модом, і вони, типу, можуть щось там підламувати.
І це мене так вибішує, оце вичисляти, це для цього треба купа різних <laughs> програм просто. Ось, але я скачала таку програмку, де можна вже відразу скачувати. А в мене ж таке дуже часто, що якщо в мене ламаються якісь моди, я можу знести все просто і почати по-новому збирати папку моц. І мене це завжди все дуже сильно нервувало, тому що скачувати, знаєте, це дуже довга робота. Ти поки знайдеш на Пінтересті або десь там на інших сайтах, там на якихось патреонах, поки ти те все познаходиш, поки ти те все поскачуєш, поки ти вручну там поформуєш ті папки, поки ти по тих всіх папках <laughs> порозкидаєш, капець, це реально можна було витратити цілий вечір на це. І, коротше, мені здається, я згадала, як називається та програма, бо вона в мене встановлена на моєму комп'ютері вдома, а я на роботі. Вроді якось CurseForge, якось, я не знаю, якось так. І виходить, ця програма дозволяє просто заходити і в ній шукати потрібні тобі моди. Там є зачіски, там є одяг, там є багато будівництва. І насправді я була в шоці, наскільки там реально багато модів і дуже багато авторів, яких я обожнюю просто. Ось, і я така думаю, а чому ні? Якщо там дивлюся, ще й оновлюють автори ті всі моди, там просто однією кнопочкою ти натискаєш, все оновлюється. Єдина проблема, що ці всі моди, вони скачуються в корневу папку mods, і виходить, що вони не формуються по окремих папочках. А я така трішечки, знаєте, там порядки наводила ці всі роки в своїй папці. І виходить так, що зараз просто все туди летить в кучу. І не знаю, я спочатку дуже сильно розчарувалася, проте потім я подумала, а мені тоді і не потрібна та папка моц, якщо я можу все знайти в цій програмі CurseForge. Боже, я не пам'ятаю. <laughs> Я не пам'ятаю, як чесно, боже, вибачте мене, будь ласка, якщо я ввожу вас в оману, але якщо ви знаєте цю програму, то я думаю, що ви зрозуміли, про що саме я говорю. Вона вже взагалі, ця програмка дуже давно є, існує, багато хто вже з сімів на неї перейшов, я про це знаю, багато відосиків там було. Але чесно, я якось не хотіла, тому що я розуміла, що мені потрібно вибрати якийсь один шлях, як я буду зберігати свою папку моц або вручну, або через якісь програмки все скачувати. І знаєте, і от коли в мене зламалася там гра <laughs> вдома, я вирішила все знести і по-новому все робити, але саме через цю програму.
І насправді я навіть не пошкодувала, тому що я там знайшла майже всі моди, які в мене були. Тобто зачіски там, в принципі, всі є, там досить багато різних зачісок, макіяж мені, в принципі, не такий дуже сильно і важливий. Ось, але теж там є дуже багато всього. Та там все є, <laughs> командний центр там є. Можна все оновлювати якраз там, і це мені, коротше, дуже сильно сподобалось. Але на робочому ноуті, я думаю, все ж таки буду по-старому працювати, але, можливо, я скачаю все ж таки цю програму, щоб поскачувати деякі моди для будівництва. Ой, а зараз я так тішуся, що вже є трішечки потепління на вулиці, іначе передають, що буде вже тепло. Я вже надію, що буде те тепло, не буде ніякого снігу. Тому що якщо буде якийсь сніг, знову морози, то я дуже сильно розчаруюсь, тому що в перший раз за весь цей період, останні місяці, я зняла нарешті шапку, вдягнула легшу курточку. <laughs> Вже сьогодні прийшла на роботу, і навіть на роботі не так сильно холодно, як зазвичай буває. Я цьому дуже сильно тішуся. І з чим я вас вітаю, це з весною. <laughs> Скоро буде 8 березня. Я не знаю, чи я до 8 березня випущу ще відео. Ну, в принципі, має бути. Я думаю, що я вже добудую там одне будівництво і виставлю. Ось, але наперед вас вітаю з 8 березня. Гарних вам свят, щоб вам там подарили квіточки, щоб вас любили, <laughs> дівчатка. Ось. Але я думаю, що я вас ще раз привітаю. Але, можливо, я в наступному відео от забуду привітати. Тому ловіть зараз <laughs> привітання. Коротше, і давайте повернемося трішечки до нашої сімки. Мене дратували очі, <laughs> тому що там, знаєте, на оцих очах вже є типу як вії, але вони виглядають наче зломаний мод, і мене ці вії завжди дратували. Я ніколи не любила сімок з ось такими віями. Я завжди їм змінювала очі, брала ось такі просто тонесенькі і вручну додавала вії, і тоді я була задоволена. Ось, єдине, що мене так дратувало, це очі, проте, мені здається, я трішечки вирівняла, зробила все, як я хочу, і вийшла така досить непогана сімочка. Ну, принаймні, точно ліпше, ніж було до цього. Я думаю, що сама сімка задоволена <laughs> результатом. Ну, а що, вже відео закінчується. Я дякую, що ви були зі мною до цього моменту. Якось прям дуже швидко, мені здається. Ось, все, всім па-па, до нових зустрічей у нових роликах.